Вітаю, друзі! Хочемо сьогодні зняти відео про легендарний топ-хіт сливочка. От. Зараз косили садовою косаркою міждуряддями і почали рвати. Сьогодні в нас є 18 серпня, августа. І вже він щось в цьому році дуже зарано. В тому році він в вересні таких же чисел, на місяць різниця. Ой. Я думаю, це з-за того, що дуже довго не було просто дощів у нас. Сонце дуже пекло. Дощів практично все літо не було. Ось. І в цьому році він так доспів. Це дерево має вже, ці дерева тут восьмий рік. Звісно, на цих красунь дуже здорові. Більше 120 грам десь мають. Кісточка дуже легко відділяється. Ось. Урожай хороший. Дерево пірамідальна вверх іде, не йде крислата, як Сільвія, наприклад. Ось, наповнилась. Є, які вже й посипалася. Дуже вона в цьому році дуже рано застигла, дозріла точніше. Темного синього кольору, коли дозріваю такого. Ось. Має туманчик, коли ще зеленковата, то ось така розовата. Коли дозріваю, вже темного синього кольору. Темні сині окраски. Ось таким макаром у нас проходить ось ця. Ану, дай відро. Покажемо. Ось так виглядає вона у відрі. На восьмий рік, виходить, з такого дерева виходить до 30 кг, 30 ящиків. 3 ящика цих по 10 кг. Ось так. Легендарний топ-хіт. Зараз ось буквально на цьому тижні у нас пішли дощі. Можливо, що зміниться вже на грушку, поможе на яблука. А то ми і поливали, і постаралися ось чимось. Це є все на аличі. Дерево має десь до 3 метрів вже. Ось. Посадка між ними 2,5 на 4.
Да. Доволі дуже гарний сорт для промислового і для себе в домашніх умовах то що треба. Вона дуже вкусна, дуже солодка. Такий інтересний, шкірочка має просто інтересний привкус, такий не кисловатого, навіть не знаю, як назвати. Ну дуже цікаво на вкус. Стоїть мати її вдома. Все, друзі, гарно дякую за просмотр. Підписуйтеся. Мирного неба вам всім.